Друзі, всім привіт! Сьогодні малюємо листівочку А6 формату, негативне малювання аквареллю. От взяла, як завжди, товстий пензлик, трішечки тоненький. Листівочку А6 формату. Ми будемо з вами малювати гарбуз, який сяє, починаючи від жовтого до помаранчевого. Взагалі, ви можете, якщо боїтеся, давайте я з вами разом, я накреслю його олівцем. Цей олівець в мене акварельний, і я коли почну малювати, то більш за все він буде пропадати. Але для себе зробіть от таку, от що у вас отут будуть очі гарбуза, буде його посмішка якась кривувата, я тоненько веду. Навколо нього будуть свічки палати, багато свічок. Раз, два, три. Отут даже може одну високо поставити. 4, 5. І позаду будуть літати в нас каспери. Це я приблизно, бачите, намітила для себе. І поїхали. Я беру спочатку жовто-лимонний колір, гарнесенько, і цим жовто-лимонним кольором замальовую все позаду. Можна додавати якихось таких плям жовтих. Я від однієї фарби зараз переходжу до іншої. Спочатку я буду малювати жовтим, потім я буду малювати більш темним жовтим. Бачите, я його вже додаю трішки такими полосками, полоси, смуги. Але не обов'язково. От ми його малюємо, малюємо, малюємо. Тримаю. І бажано після кожного разу, щоб воно гарненько підсохло, щоб ми вже малювали не по мокрому. Тому я, напевно, буду трішечки, зараз в мене фена з собою немає, щоб не включати його. Я, напевно, буду вимикати на паузу камеру, ставити, і потім будемо повертатися. Це буквально 5 хвилин. І трошки в нас підсохло. І я беру тепер жовтий колір. Тобто це в нас був лимонний колір, тепер беру жовтий і починаю замальовувати все те, що буде більш темного кольору. Так, в нас дуже яскраві будуть очі. От я їх вимальовую. Якщо у вас ви намітили олівцем, то добре, ви по олівцю розмальовуєте. От є очі. Потім я залишаю ротик, да, вирізаний такий з двома зубчиками. І мені треба залишити свічки. Причому, дивіться, свічки полум'я. Це буде те, що залишиться в нас жовто яскравим. І одна свічка, наче даже заходить на мій гарбуз. Бачите? Тут важливо мати композицію в голові. Я зараз її тримаю.
І гарбуз, щоб ви розуміли, він буде десь отак от, мені отут, отак от по розміру, напевно, приблизно. Так, а рот, дивіться, рот я підправлю. І тепер все це я замальовую навкруги жовтим кольором. Тобто я лишаю те, що в нас залишається дуже світлим, я його лишаю. А пензлик вже не дуже мені ним зручно, я буду в наступний раз брати більш тонкий, бо це, напевно, останній раз, коли отак от я замальовую велику поверхню. Так, бачите, тобто я залишаю лише те, де горить полум'я свічки. Свічка в мене всередині гарбузика і 5 свічок ще навкруги нього. І знову після того, як я зараз все замалюю, я поставлю на паузу або відійду трішечки і дам 5 хвилин, щоб все підсохло, щоб папір став сухим, тому що ми почнемо малювати такою, додамо помаранчевою фарбою, і щоб ця помаранчева фарба, вона не розповзалася по мокрому. Тобто, щоб вона накладалась зверху. І що саме цікаве, я одразу зверну вашу увагу, дивіться, жовтий колір, коли ми на ньому малюємо, він буде світитися. Тобто кожен шар, ну зараз це я забігаю трішечки вперед, але ми побачимо, що він буде світитися знизу. І знову пауза. І їдемо далі. Йдемо чи їдемо. Дивіться, в мене тут по палітрі, якщо у вас багато кольорів, у вас може бути одразу ще йти там жовтий там, чи золотистий, чи помаранчевий колір. У мене одразу йде червоний світлий кадмій. Тому мені треба цю фарбу, щоб зробити такий помаранчевий колір, щоб він був перехідний, змішати з жовтим. Бачите, я його мішаю. І тепер я знову малюю те, що буде більш світлим. Те, що в нас буде, обводжу те, що залишиться жовтим. Дивіться, я дивлюся на гарбуз, в центр його, тобто в нього є стінка вирізана, і я бачу цю вирізану стіночку, отаку. Так? Я трішки зараз більше малюю, але не страшно. А отут поверху воно майже, я його не бачу.
Бачите, ще не підсохло, в мене розтікається, нічого страшного. А тут я буду бачити верхню частину очей. От. Тобто я бачу товщину стінки гарбуза, і я її зараз обвожу. Є. Далі, от мій гарбузик, от іде його центрова частинка. Пам'ятаєте, я повинна вже викласти на YouTube була оці гарбузики, родину гарбузову, і ми їх малювали. Одна частинка, інша частинка, друга частинка. Я зараз промальовую гарбуз. Це все буде замальовано помаранчем, але от так, є. І тут десь буде йти його хвостик. Далі, позаду ми можемо намалювати Касперів або Карлсонів. Да? В них будуть, вони там літають десь, в них буде оченятка і буде ротик. От вони десь там літають. Ротик, оченятка. Воно десь приблизно отаке, да? Привид там. Раз, літає. А цей вверх ногами. Раз, літає. По свічкам. А свічка, вона палає, і отут внизу залишається верхівка свічки, з якої тече парафин, чи віск, чи я. Так, свічку ми робимо. Зробили. Можливо, ще, можливо, дивіться, навкруги оцього полум'я ми залишаємо оцей от жовтий, да? Коли в нас щось сяє, залишається ще, ну, взагалі, навколо свічки краще залишати круг, але я зараз зроблю такий помаранчевий. І дуже обережно нам зараз треба замалювати все те, що в нас не буде залишатися жовтим, да, навкруги. Знову додаю гарнесенько водички, щоб фарби було багато. І до цієї помаранчевої, до червоної додаю жовтої. От вийшов такий помаранч. І так, я залишу в гарбуза цей хвостик. Я замалюю Каспера, залишу тільки його ротик і очки.
Бачите, я замальовую все його тіло, але я приблизно для себе вже намітила, куди воно, що, і вам показала, як воно буде. По гарбузу я замальовую гарбуз, але теж залишаю якісь лінії собі, намітки такі, да? Де буде його боковинка. І бачите, тут воно все розтеклося, бо було ще вологе. Я перевіряю, чи воно висохло. Воно ще трішки розтікається. Це дасть нам таку також свою якусь красу. І от помаранчевим ми все зафарбовуємо. Трошки механічна робота, вона така на уважність, да? Бо ми не повинні залізти на той простір, який в нас залишиться з світлим. Але і цікаво. Непроста, одразу скажу, бо так, ну, треба уваги. І, до речі, дивіться, оце я залізла на свічку туди, куди не треба. От сюди мені треба було. А що ще цікаво, треба якомога багато додавати води, да, щоб ми вгадали от з цим тоном фарби, бо може бути таке, що я почну малювати, а вийде інший відтінок, і половина в мене буде одного помаранчевого кольору, а інша половина іншого. І так, ви уважно дивитесь і ви уважно замальовуєте весь простір, більше води додаю. Ви уважно замальовуєте весь простір, залишаючи жовтий колір. І наступний етап у нас буде – це залишити все те, що було помаранчевим. І тут в нас вже буде вступати, от бачите, більш я яскравий взяла, менше жовтого, і це одразу видно. Але, що класно в акварелі, ще хочу сказати, от якщо от ця помилка, вона також може бути цікавою, бо ми її, бачите, отут воно цікаво розтеклося так, і мені подобається. Обов'язково залиште отут по контуру, щоб не одразу переходити від світло-жовтої до помаранчевої. Так, ще трішечки.
Угу. Бачите, домішую колір. Треба було більше, багато-багато води туди. І тут вже, напевне, може, прийдеться довше мені почекати, щоб воно підсохло. Так що я знову ставлю на паузу і чекаю. Мені, до речі, все це подобається. Так, ну що, спробуємо продовжити. Дивіться, чим більше ми його покриваємо фарбою, тим воно мокріше стає, тим довше воно буде в нас сохнути, тому бажано включати фен і підсушувати. І тут вже в нас додаю більш помаранчевої фарби. Бачите, таку, вірніше, додаю червоної і роблю помаранчеву більш яскравою. Ну і дивіться, мені треба виділити моїх оцих от Карлсонів. Да? Тобто вони будуть в помаранчевому літати. Я виділяю їх силует. Да? Є. Можна, до речі, виділити і очі, якщо захочете. Трішечки. Отак. І ротик підкреслити. Можливо, коли воно підсохне. І оцього. Є. Трішки очі. Є. Тепер переходжу до гарбузика. Давайте, знаєте, що думаю? Чи спочатку свічки? Напевне, свічки я підкреслю. От ще полум'я на таке отак от. У мене, бачите, папір, він мокрий, розтикається на ньому ще, розтікається фарба. Я зараз дуже обережно, не заходжу на світло-жовте, підкреслюю полум'я свічок. Є. Тобто це, що я залишу ще світлим. Взагалі, прикольно було б зробити кругле полум'я, але зараз щось мені не вкладається воно в уяву, як це. Далі, дивіться, тут я вже починаю гарбузик підкреслювати. Пам'ятаєте, я собі намалювала його. От куди він іде. До речі, я підкреслю і очі червоним, бо в нас помаранчевий колір залишається на весь гарбуз. Я його вже не буду замальовувати. Гарбузик вже буде помаранчевим.
От. А цим червоним кольором я замалюю все навкруги. От. Я замалюю все навкруги і ще трішечки додам фактури гарбузику. Знову ж таки, обережно. Якщо бачите, в мене за рахунок оцього вологого навколо воно трішки розповзається фарба, але мені подобається. Таким же чином, у нас був майстер-клас на Подолі, ми малювали гарбузика, але акрилом. І це теж прикольно, акрил дуже класно лягає, і також фарба починає світитися. Може навіть їм трошки легше, ніж не треба чекати, поки воно підсохне. Потім, дивіться, цією ж помаранчевою жовтою фарбою я додам от тут низ свічкам. Так, внизу. Так. І додам між моїми оцими Карлсонами, привидами темряви. І мені б ще хотілося, щоб воно було більш фактурним. Я пройдуся по краєчку оцих ліній, воно все розтікається. До речі, ротик я пропоную також підкреслити. Оцей от, бачите, я підкреслюю, і воно наче ще більше сяє, тобто додаю такого темряви, контрасту. А отут от я би гарбузик ще трішки підкреслила от по краєчкам. Тут, де глибина, воно також, щоб воно було помаранчеве. Є. І знову я залишаю його підсохнути. Наступний мій крок – це краплак червоний або кармін, більш темна фарба. Потім, я думаю, в нас буде ще фіолетова і чорна, і все. Зараз ми подивимось, наскільки нам це все папір допомагає робити. Що, їдемо далі. Я тут для себе виявила, що можна трішки підсушити в духовці, <laughs> тому щоб нам було скоріше.
А далі я беру червону, можна цю ж червону фарбу, і до неї зараз я домішаю краплак, в мене червоний, в мене невелика палітра. Якщо у вас є, наприклад, більш темний червоний, домішуйте. Я не, от трішечки, от, бачите, і водички сюди. Так, що ми робимо? Знову ж таки, я підкреслюю гарбузик, але ці всі лінії роблю вже більш тоненькими. Да? Я підкреслюю, що він є. От він у мене є. От лінії такі собі йдуть. Даже пересушила. Відчуваю, що дуже швидко воно висохло. О, да? Немає оцього, щоб розтеклася фарба. І знову ж таки, дивіться, дуже тоненько. Коли ми малюємо тоненько, ми тримаємо, впираємося гарно рукою або пору якусь на стіл. Да? І потім ми дуже торкаємося лише кінчиком пензлика, щоб намалювати тоненьку лінію. Тобто ми наче гладимо папір, наче гладимо наш малюнок. Вона може бути така приривчаста. Так. І підкреслюємо ці гарбузик. Так. І що в нас є? Гарбузик в нас є, він яскравий. Нам нужна темряву ще позаду. Свічки ми зробили, і ми оцю темряву, що позаду свічок, ми наче лишаємо оцей помаранч, а отут замальовуємо трішечки вужче. Да? Тобто ми зараз утемнення робимо, оце я зайшла на гарбузик. Так, отут, наприклад, буде зрозуміло. От в мене Каспер оцей. Я трішечки від нього відступаю і замальовуємо оту червоним. Трішечки відступаю, трішечки відступаю, є, і замалювала. Бачите? Ми його потім ще можемо підкреслити, якщо захочемо. І тут також відступила, і тут, і замалювала. Я думаю, що навіть зараз я не буду підсушувати в духовці <laughs> листівочку. Ну, до речі, так цікаво, дуже швидко воно. Навіть хвилина, напевне, і все.
О, так. Отут в мене буде, бачите, темрява. Тобто я затемнюю, затемнюю, затемнюю. Це ми робимо таку фактуру, да? Тобто без світла, бачите, ми додаємо, і без світла не було би такого ефекту. Далі, до цієї кармінової фарби я пропоную додати трішки, в мене немає тут фіолетового, я б додала синьої фарби. Тобто, бачите, вона стає така трошки брудна в мене, така фіолетова, вже не брудна. Брудна фарба може бути, якщо там загубився жовтий колір, то він може одразу цю коричневинку дати. І от цією фіолетовою фарбою я вже починаю отут позаду цю темряву, да? Тобто в нас світиться гарбуз, а вже те, що навколо нього, то суцільна темрява. Свічки її освітлюють. От. Може, Каспер в нас трошки світиться. Два Каспера. Може, ні. І ми починаємо її замальовувати. Ви можете також лишати якусь таку лінію світлу червону між цим темрявом, а можна не лишати. Так, ще додам кармін і синя. Гарненький такий фіолетовий колір. І отут вже дуже тоненько. О, бачите, я прям намішала темний, я одразу його додам сюди. Можливо, дивіться, свічка сяє, а от сама парафінова оця штука, вона менше сяє, ніж вогонь. Тобто тут буде більше темряви. Отут між цими. Якщо захочете, оцим фіолетовим ми також можемо підкреслити знову сам гарбуз і очі Каспером, бо вони в мене трішки розпливлися. Очки підкреслити, ротик. Можемо навіть зморшки отут. Вони вже там можуть бути очки, ротик, зморшки під очима. Підкреслюємо знову гарбузик, тонесенько залишаємо ту червону лінію.
Я вже навіть так трішечки спеціально перериваю цю лінію, щоб вона була така надірвана, наче. Бачите, і чим більше ми додаємо цієї темряви, тим виразніше це стає. Що не вистачає? Оцією фарбою, оцією синьою з карміном, вона достатньо темна. Вона така, це вже останній колір, який ми використовуємо. Ми підкреслюємо всі темні частини. І що тут є? В нас є фітільочок свічки, то вона палає. Потім ми можемо трішки сюди підкреслити саму свічечку. От якось так. Бо тінь стікає цей віск. Так, в площині. Так. Можна ще трішки підкреслити саме полум'я. Я дуже обережно зараз спробую, бо вони... І знаєте, ще синє полум'я буває отут, от десь біля... Можна обережно спробувати. Є. І, звісно ж, хочеться темряви більше в гарбузика наверху додати, бо в них там, він же ж там свічок немає. Такими рисочками, рисочками, рисочками я додам темряви. І отут. І от ми з вами намалювали, відштовхуючись, ми залишали світлий колір, да, і вимальовували темним. Це достатньо цікава така техніка. І ми з вами вималювали такий гарний гарбузик. Все. Гарного вам дня, гарного натхнення. Сподіваюся, вам сподобалось і ви бачите, як він сяє. Дякую, що дивилися.